Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Чоловіки старші за п'ятдесят п'ять років не повинні служити на фронті, тобто на передовій. Якщо їх все ж таки мобілізують, то вони мають нести службу саме у тих регіонах, де не ведуться активні бойові дії. Ось така заява пролунала у Верховній Раді від одного з народних депутатів, тому що він зареєстрував відповідний законопроєкт. Це не просто його особиста ініціатива, це вже законодавча ініціатива під номером тринадцять шістсот двадцять три. Зараз детально поговоримо про цей документ, які положення він передбачає, які зміни. А поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже вісімдесят вісім тисяч. Я дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Тож у нашому парламенті, нашій Верховній Раді офіційно зареєстровано законопроєкт під номером тринадцять шістсот двадцять три, який пропонує заборонити а, службу на передовій, на фронті українським чоловікам, яким виповнилося п'ятдесят п'ять років. А, пропоновано запровадити обмеження на службу їх в зонах, де йдуть активні бойові дії, щоб ці люди, тобто громадяни, яким виповнилося п'ятдесят п'ять років, служили там, де цих активних бойових дій немає. Тобто вони використовували свої знання, свої навички, свої вміння, але не у зоні бойових дій, а поза нею. Відповідно, якщо такі мобілізовані військовослужбовці старшого віку, якщо вони мають фізичні сили та бажання долучитися до Збройних сил України саме на передовій, саме на фронті, то вони мають право це зробити, але виключно це воно має бути справді за бажанням, а не з примусу. Такий законопроєкт підготував разом зі своїми колегами та оприлюднив і зареєстрував відповідно у парламенті народний депутат Дмитро Разумков. І, на думку народного обранця, така практика, яка зараз існує, коли осіб старшого віку призивають, ігноруючи їхній фізичний стан і багато вже таких хронічних захворювань, які є у людей старшого віку, ось така практика нікуди не годиться, і він вважає, що потрібно терміново ось е, таку ситуацію виправляти, тому що ситуація в нас дійсно зараз погана, якщо не назвати її критичною, і ось саме українців, які старші за п'ятдесят п'ять, потрібно залучати туди, де вони будуть найбільш ефективними. І це точно не зона бойових дій, не фронт, не передова.
Разумков наголошує, що територіальні центри комплектації та соціальної підтримки часто не зважають на стан здоров'я таких чоловіків, їхні фізичні можливості, які вже є обмеженими, та визнають всіх без винятку придатними. Ну, відповідно, за допомогою військово-лікарської комісії, які мають такий негласний, скажімо так, наказ, більшість визнавати саме придатними. Якщо, звичайно, немає вже там зовсім таких критичних проблем зі здоров'ям, наприклад, інвалідності. А так, якщо просто якісь певні захворювання, якісь обмеження, то ще дуже треба постаратися, щоб довести справді свою таку недієздатність або обмежену дієздатність. Разумков зазначає, що наслідком ось таких дій неправомірних з боку працівників Т Ц К є ситуація, коли на фронті виявляється, що далеко не кожен мобілізований здатний ефективно виконувати завдання, які на нього покладені. Словами депутата Верховної Ради, ініціатора цього нового законопроєкту, старші за віком військовослужбовці можуть бути надзвичайно ефективними у підрозділах, де важливими є знання та навички. Це робота з озброєнням, каже він, це ремонтні батальйони, це розробка безпілотників, логістика або транспортне забезпечення. Цитую Дмитра Разумкова. Там, де потрібні руки, знання та розум, їхній внесок може бути визначальним. І багато хто, знаючи, що не потрапить на лінію зіткнення, не ховався б від мобілізації. Ну, власне, це те, про що багато хто писав у коментарях, що якби їх задіяли справді на такі позиції, які не передбачають безпосередньої участі у бойових діях, тобто не штурмовиком, не у піхоту, не, так, скажімо, не на якісь бойові позиції, то вони б цілком були згодні і навіть з радістю, багато хто писав, погодились би виконувати ті чи інші завдання, щоб бути дійсно корисним в нашій армії. Але ж знову ж таки враховуючи фізичні особливості і стан здоров'я. На чому ще наголошує народний депутат? Це реальний захист прав людей. І такий підхід, каже він, підвищить ефективність мобілізації, збереже життя та зменшить ганебне явище бусифікації. Які основні положення цього нового законопроєкту? Перше, це, як я вже сказала, обмеження проходження служби у зоні бойових дій для осіб у віці п'ятдесят п'ять плюс без їхньої згоди. Друге, виплата мільйона гривень одноразової допомоги тим, хто під час воєнного стану підпише контракт терміном на три роки або до демобілізації.
І третє – це уточнення порядку індексації та повернення ось цієї грошової допомоги у разі дострокового розірвання контракту. Ось такі пропозиції вказані у цьому документі. На реалізацію плану потрібно близько двадцяти одного мільярда гривень. Немало, не багато. Ось саме у пояснювальній записці, яку я вивчила, вказано наступне. Очікується залучити близько п'яти тисяч офіцерів, понад шість тисяч сержантів та старшин, а також десять тисяч військовослужбовців рядового складу. Ось такі амбітні плани, якщо цей законопроєкт взагалі хоча б е, пройде обговорення в, відповідно в профільних комітетах, і чи дійсно його поставлять на голосування, чи дійсно він пройде хоча б до першого читання, це, звичайно, велике питання, але такі ініціативи є. Вказані очікувані наслідки від ухвалення цього закону, можливі наслідки, це підвищення соціального захисту військовослужбовців, це збільшення кількості добровольців, яких наразі майже не залишилось, це забезпечення балансу між оборонними потребами та правами громадян, а також це зменшення випадків примусової відправки на фронт непрацездатних за станом здоров'я українців. Тобто заплановані такі радикальні зміни. Подивимось, чи взагалі хоч е, якийсь хід цьому документу, цій законодавчій ініціативі дадуть. Дуже багато, звичайно, сумнівів з цього приводу. Йдемо далі. Ініціатори наголошують, що з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну питання належного кадрового забезпечення Збройних сил та інших складових сил оборони набуло критичного значення. Залучення добровольців до військової служби на умовах контракту є одним з пріоритетних інструментів формування спроможного оборонного потенціалу. Для цього необхідно запровадити дієві стимули, зокрема фінансові, які підвищать мотивацію осіб до укладення контракту і проходження, відповідно, військової служби. Тобто, кажуть про те, що потрібно збільшувати мотивацію, зокрема фінансову. Тобто, звичайно, високі виплати багато для кого будуть таким своєрідним стимулом. Звичайно, такі то справи. Нова законодавча ініціатива, новий законопроєкт. А я нагадаю про законопроєкт інший під номером дванадцять двісті двадцять два, який зареєстрували минулого року після того, як ми з вами підтримали відповідну петицію. Нагадаю, хто не слідкував за ситуацією, то йдеться про петицію щодо зниження мобілізаційного віку з шістдесяти до п'ятдесяти років. А законопроєкт під номером дванадцять двісті двадцять два передбачає зниження мобілізаційного віку до п'ятдесяти п'яти років.
Цей документ ніхто не розглядав, петицію також вона залишилася без відповіді президента Володимира Зеленського. Законопроєкт просто ось ніхто на нього і не глянув, можна сказати. Цей законопроєкт залишився без відповіді, так само, як і петиція. Ніхто його не розглядав, петицію ніхто також відповіді офіційної не було. Дуже багато петицій розглянули, а саме цю просто якось так сталося, що вона була проігнорована. Багато хто писав, давайте складемо ще одну петицію, підпишемо. Але я не прихильниця таких методів. Наша петиція була зареєстрована, вона набрала необхідну кількість голосів, понад двадцять п'ять тисяч, буквально за кілька місяців. А її підтримали, за неї проголосували люди, і потім просто така тиша, і ніхто її не розглянув, відповідно, відповіді немає. Якщо ось цей законопроєкт дванадцять двісті двадцять два ніхто не збирається розглядати, тим паче підтримувати, щоб це був новий закон, то ось пропонується хоча б, якщо не знижувати мобілізаційний вік до п'ятдесяти п'яти років, то хоча б запровадити таке обмеження, щоб чоловіки п'ятдесят п'ять плюс не приймали безпосередньої участі в бойових діях, щоб хоча б діяло ось це обмеження. Також дуже велике питання, чи цей документ розглядатимуть. Нагадаю, що е, інший законопроєкт під номером тринадцять двісті двадцять дев'ять, який передбачає контрактну службу для чоловіків шістдесят плюс, тобто старших за шістдесят років, ось він, е, цей документ швидко зареєстрували, швидко підтримала, Верховна Рада за нього проголосувала в двох читаннях. І Зеленський вже підписав у липні, наприкінці липня, цей документ. Це вже новий закон. Тобто зараз, у серпні і взагалі наступні всі місяці, цілком можливо, щоб чоловіки старші за шістдесят років долучались до Збройних сил України, до нашого війська, до нашої армії на добровільних засадах, з власної ініціативи, на контрактній основі, терміном на один рік, відповідно, з можливістю продовження цього терміну, виключно, як кажуть, за власною ініціативою. Ось цей документ – це дійсно той, який підтримали наші народні обранці. А ось все, що стосується навпаки зниження мобілізаційного віку або обмежень служби тих чи інших взагалі, щоб вони існували в Україні, поки що ці ініціативи залишаються без відповіді. Але буду слідкувати за цим новим законопроєктом. Дуже цікаво, чи він дійсно отримає підтримку хоч якусь, хоч у першому читанні. Як тільки зміни будуть підтримані, звичайно, одразу про це повідомлю. У мене поки все на сьогодні. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя, зокрема, які стосуються мобілізаційного законодавства і соціального забезпечення.
Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Звичайно, ви можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я вже це зробила за вас і щоденно відстежую і поширюю дані про найактуальніші події в Україні. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.